Яким би хорошим чи не дуже був твій домашній інтернет, у нас із вами одне завдання – вижати, видушити із нього ну буквально усе, що тільки можливо. А якщо при цьому вдасться витягти іще щось із неможливого, це взагалі клас. Тому зараз давайте спробуємо подивитись, що можна витягти за максимумом із нашого з вами стандартного інтернет-підключення.
Для цього ми взяли найфункціональніший і, скажімо так, найсильніший із усіх нещодавно представлених в Україні маршрутизаторів від, само собою, однозначного лідера ринку компанії T P-Link Archer C дев'ять. Модель, яка на даний момент є TP-Linkівським флагманом. У неї незвичні для цього виробника форми. Завдяки додатковій опорі її основне розміщення вертикальне, дякуючи чому можна зробити усі підключені дроти ще більш непомітними. Так от цього Арчера точно з головою вистачить на роботу з вашим підключеним каналом провайдера, адже сукупна швидкість передачі даних бездротової мережі, вірніше навіть мереж, тут складає ледь не два гігабіти за секунду. І що важливо, сигнал йде не єдиним потоком, а розбивається на два різних канали. Один на частоті два і чотири гігагерци може видати шістсот мегабіт за секунду, а другий на п'яти гігагерцах аж один і три гігабіти. Все це, звичайно ж, стало можливим дякуючи підтримці новітнього стандарту А Ц, який уже давно підтримується новими серйозними мобільними пристроями вищого рівня від, та від усіх уже провідних світових виробників. Одним словом, ваш Wi-Fi канал, дякуючи таким швидкісним показникам, маршрутизатор розжене за максимумом. Була би лише достатня повнота у самого каналу. А раптом що, не забуваємо про таку можливість, як вбудований контроль пропускної здатності, через який ви можете чітко розподіляти, обмежувати чи збільшувати пропускний канал для кожного підключеного в мережу пристрою.
Ну а тепер давайте про те неможливе. Ви ж можете мені заперечити, правильно? А нащо мені усі ці швидкості, якщо у мого провайдера максимум сто мегабітний канал? Ну, по-перше, ви ж цю сотку захочете освоїти за максимумом, правильно? Ну, а по-друге, ви ж можете розвести трафік своєї мережі. Во.
Нехай інтернет іде однією частотою, а усі інші операції іншою. От для нас, як для студії, яка займається відео, це взагалі знахідка. Наші монтажери взагалі більше відеофайли не копіюють. Вони в мережі доступаються до залитого на інший комп'ютер відео і працюють з ним, як наче зі своєї машини. І найголовніше, що моєму доступу в інтернет усе це більше не заважає. Регулювати ж усі існуючі процеси можна за допомогою спеціального мобільного додатку T P-Link Tether, який випущений як під iOS, так і під Android. Тут усе просто і зрозуміло навіть початківцю. Це вам, пардон, не консольний доступ. Ще з корисного ю ес бі-порти. Їх тут два. Ось один, а ось другий. Цей взагалі високошвидкісний, покоління три нуль. Це за великим рахунком проста альтернатива повноцінному серверу. Сюди ви можете підключити пристрій, який ви хочете зробити доступним усім пристроям, включеним у мережу.
Принтер, наприклад, чи переносний вінчестер, до них тепер буде прямий доступ. Ну і ще одна свіжа корисність. Мало того, що у цього Арчера усі три антени з посиленням сигналу, так є така технологія Beamforming. Це коли наш Арчер сам виявляє підключені до нього пристрої і посилює потужність бездротового сигналу у їх бік. Тому не дивуйтесь, коли десь на периферії надійного прийому ваш Wi-Fi зненацька почне літати. Ну, класна функція, погодьтесь.
Це коли не ви шукаєте інтернет, а інтернет сам знаходить вас.